Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. І це Coffee Talk два. Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Тож, якщо пам'ятаєте, огляд першої частини вийшов на нашому каналі ще шість місяців тому, і вже тоді до релізу другої залишалося декілька днів. Тож, чому така затримка? Ну, тому що я очікував від гри трохи іншого, проте вона вирішила начхати на мої уявлення про неї, що цілком логічно. Але не хвилюйтеся, усе не так погано, як із We Are O F K. Тому пропоную вам разом зі мною розібратися з усім, що коїться навколо цього проекту. Гра побачила світ двадцятого квітня цього року, завітавши на консолі обох поколінь, П К та Nintendo Switch. Ну а за розробку відповідали ті ж самі люди з Touch Production. Після того, як я пройшов першу частину, я одразу ж передзамовив другу, і коли вона нарешті вийшла, засів у неї. Проте з першого разу я так і не пройшов її. Чому? А я зараз вам розповім. Для цього звернемося до сюжету гри. Як і у першій частині, події будуть розгортатися у кав'ярні Coffee Talk, котра працює лише ввечері та вночі. Усе це, як завжди, витримано у сетінгу сучасного фентезі. На нас очікує зустріч із нашими знайомими із першої частини та навіть три нових персонажі. Банші на ім'я Ріона, котра хоче стати оперною співачкою, проте зіштовхується з огидними стереотипами про її расу, сатир на ім'я Лукас, котрий є відомим інфлюенсером, та ще один прибулець на ім'я Аманда, котра подорожує із Нілом, котрий, зараз буде спойлер до фіналу першої частини, тепер уживає ім'я Сільвер. І от, поки я про це розповідаю, звучить круто, так? Ну, звісно ж, адже повернули знайомих нам героїв, додали декілька нових, то у чому проблема? А проблема тут криється у головній історії гри, котра тягнеться протягом усіх п'ятнадцяти днів. Якщо коротко та без спойлерів, то у районі з'явився невідомий вандал, котрий псує шини припаркованих машин. Цю справу, звісно ж, доручають нашому другу офіцеру Джорджі, котрий трохи згодом дізнається про прокляття, котре може бути пов'язане із його справою. І от тут і криється головна проблема. Кожен раз, коли Джорджі та інші персонажі розмовляють про цього вандала, гра стає максимально нудною. Загалом це тому, що сценаристи не дуже впоралися із тим, щоб зробити це розслідування цікавим. Тож, коли я вперше сів грати, вже на дев'ятий день я втомився слідкувати за справою Джорджі та надовго відклав гру. Ну і, як ви зрозуміли, повернувся лише після невеличкої перерви.
Як на мене, авторам взагалі не потрібно було додавати цю містичну сюжетну лінію, адже вона, хоч і несе непогану мораль, відчувається ну дуже притягнутою та неправдоподібною. До речі, через усю цю містичну беліберду про таких персонажів, як Міртл та Аква, розробники взагалі майже повністю забули. Бо давайте згадаємо, що було у першій частині. Там ми слідкували за тим, як міфологічні істоти зіштовхуються із досить реалістичними проблемами та вирішують їх так, як тільки можуть. Гравець міг поставити себе на місце будь-якого персонажа та повністю пройнятися тим, що відбувається. Ну а друга частина вирішила трохи відійти від цього. Тільки от навіщо? Тим не менш, досить важливо зазначити, що автори все ж таки продовжують розвивати більш реалістичні історії, і вони, звісно ж, виглядають на голову вище. Мені набагато цікавіше було слідкувати за тим, як Бейліс та Лоа готуються до свого весілля, а Ріона бореться із своїми внутрішніми демонами, ніж за тим, як Джорджі лякається усього, що йому кажуть про якесь там прокляття.
Where do you get these fucking idiots, huh? Where do you get them?
Тож гра по-справжньому стає цікавою саме на дев'ятий-десятий день, коли ця тема потроху закінчується. Проте, незважаючи на усю мою критику сюжету, розробників є за що похвалити, а саме за геймплейні нововведення та зміни. Перш за все, усі напої, котрі ви будете робити, тепер по-справжньому впливають на сюжет. Усе це може дійти до того, що деякі персонажі припинять ходити до вашої кав'ярні через погане обслуговування. Тож дуже раджу уважно читати їхні замовлення, бо усі сюжетні арки тут мають по два фінали. Ну і по-друге, у асортименті нашої кав'ярні з'являться два нових інгредієнти, а саме гібіскус та метеликовий горох. До речі, саме їм присвячена назва гри, адже повністю вона лунає як Coffee Talk Episode два Hibiscus and Butterfly. Тож тепер ми можемо приготувати набагато більше напоїв. І це справді круто, особливо враховуючи те, як напої почали впливати на сюжет. В свою ж чергу повноцінним геймплейним нововведенням стала невеличка шухляда, у котрій ви будете зберігати предмети, котрі будете отримувати, просуваючись по сюжету. Ці предмети ви зможете давати різним персонажам разом із напоєм. Проте, звісно ж, давати їх не обов'язково, але це точно буде впливати на розвиток вашої історії. Так, наприклад, певний предмет дуже сильно допоможе Сільверу та Аманді втекти від переслідування спецагентів, або допоможе Галі із його проблемою у лікарні. Ці нововведення, якими б маленькими не здавалися, по-справжньому змогли змінити гру на краще та додали певний темп розвитку сюжету. До речі, також трохи збільшився функціонал телефону гравця, а саме соціальна мережа Tomodachill. Якщо раніше ви могли лише читати інформацію про персонажів, то тепер там з'явилася функція історії, котра мусить нагадувати Інстаграм, проте більше нагадує... О, господи, Твіттер. Тільки зовсім не токсичну та цікавішу версію.
Що ж стосується графічної складової, то гра стала виглядати приємніше, проте, звісно ж, піксельний стиль нікуди не дівся. Сама кав'ярня стала більш деталізованою, а певні сюжетні предмети, котрі не потрапляють у вашу шухляду, бариста буде виставляти ось на тій поличці позаду. А от музична складова не зазнала значних змін. На вас все ще очікують приємні лоу-фай композиції. Проте тепер декілька з них доведеться розблокувати за допомогою певних маніпуляцій із напоями, що круто. Якщо підводити підсумки, то, як на мене, трохи змінений вектор у сюжетному плані не пішов грі на користь. Уся ця містична нісенітниця тільки відволікає від по-справжньому цікавих та зворушливих історій, котрі гра відставила на другий план. При цьому нові геймплейні елементи і справді пішли тільки на користь. Тож, Coffee Talk два – це проект, у котрий приємно грати, але за подіями котрого не так вже й цікаво слідкувати. Тобто повна протилежність першій частині. Тим не менш, автори чітко натякнули нам на третій епізод, тож ми, звісно ж, ще повернемося до цієї франшизи. Проте навряд третя гра вийде протягом наступних двох-трьох років. Ну а поки що другий епізод отримує оцінку у п'ять балів із десяти. Що ж, на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, переходіть за посиланнями в описі та пишіть свої думки щодо гри у коментарях. Також долучайтеся до нашого телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la liberté!